Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте січня. І, як кажуть, вже руки чешуться, трошки блиснуло сонечко, і я вже хочу посіяти парочку таких огірочків. Можливо, до березня вони себе й покажуть. Всі ми хочемо вирощувати, ну, такі смачні огірки, і при цьому, щоб було, ну, мінімум витрат. Ми звикли купувати ось таке голландське насіння, але частенько забуваємо, що є іще й інші фірми, е, компанії, які можуть нас порадувати таким же гарним насінням, тільки трошки дешевше. Це, наприклад, ось такий огірок Арктика корейської селекції, про який я сьогодні і хочу вам розповісти.
Але
Перш за все, щоб не було докорів, хочу сказати, що ось тут ви бачите, в мене є ще два сорти огірків фірми Кураж. Ви бачите, що насіння було куплене давно, ще в дев'ятнадцятому році, а срок вже, як ви бачите, треба було посіяти до двадцять третього. Але мені здається, що нічого страшного немає, вони ще витримають і цей рік. Ось цей огірок Арктика я вирощую вже кілька років поспіль. І ви знаєте, ну, ніяких нарікань на нього немає. По-перше, він ранній, справжній ранній. Всього тридцять п'ять днів і можна їсти огірки. Ну, якщо будуть несприятливі умови, то це десь сорок два сорок три дні. Хочу сказати, що так як він такий ранній, його можна вирощувати в два обороти. Я колись посіяла десь роки два назад, посіяла його в серпні, думала, що вже нічого не буде, але огірочки ще були. І такі вони смачні, що ми вирішили, що, певне, в другому обороті вони навіть смачніші, ніж в першому. Цей огірок стійкий до перепадів температур, і тому його можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Я вирощувала цей гібрид в минулому році і просто в ґрунті, і в мішках. І хочу сказати, що от завдячуючи такій гарній кореневій системі, рослини чудово розвиваються. В кожній, в кожному, в кожній пазусі може бути від одного до трьох огірків. В мене, правда, немає до трьох огірків, по одному, буває по два огірка. Але справді ці огірки дуже гарно розвиваються. Ну, ось так вони в мене росли в маленькій теплиці.
Якщо розрізати огірок, то можна побачити насіння. Але ви знаєте, це насіння настільки е, маленьке, я маю на увазі тоненьке, як шкірочки, воно зовсім не відчувається. І, ну, напевне, головне, що такі партенокарпічні гібриди, вони зовсім не мають гіркоти. Якщо цей огірок росте в теплиці, то він має таку собі особливість, дуже гарну регенерацію рослини. Після першої хвилі плодоношення, коли зверху вже розвиваються плоди, то внизу ще раз можуть формуватися зав'язі. Ось тому можна мати гарний врожай, вирощуючи ось такий чудовий огірок Арктика корейської селекції. Коли ми підбираємо сорти, гібриди різних рослин, які будуть рости, рости в нашому городі або в теплиці, ми, звичайно, шукаємо інформацію. Ось мені попалась інформація про огірок, який називається Апрельський, голландської фірми. Але я спочатку не знайшла цей огірок, а знайшла огірок квітневий G L Seeds. І хочу зразу вам сказати, що, ви знаєте, різниця є, тому що вони, ну, так сказати, трошечки лукавять, коли пишуть з зворотньої сторони опис цього огірка. Ось, наприклад, на цьому написано, що він партенокарпічний і з великою кількістю жіночих квітів. Якщо тільки таке пишеться, то вже зрозуміло, що він бджолозапильний, а не партенокарпік. Його треба запилювати. А ось вже в професійному пакетику там якраз написано так, як воно є, що це бджолозапильний гібрид з великою кількістю жіночих квітів. Чому я його купила? Тому що побачила відео, де розповідалось, що він дуже врожайний. Ну, це салатного призначення огірок, і я так думаю, що як е, в ранній продукції він згодиться. Він ранній, десь сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів. Цей гібрид цінують, я ж кажу, за гарну врожайність, відносну холодостійкість, а також стійкий він до деяких захворювань огірків.
Багато я його сіяти не буду, тому що він салатний, а треба, щоб були огірки, які можна і консервувати, і щоб з'їсти. Але спробувати я обов'язково спробую цей огірок. Ще про один гібрид хочу пару слів сказати. Я його ніколи ще не вирощувала, купила. Взагалі-то це гібрид голландської селекції, гібрид Маша. Написано, що він суперранній. Ну, я не знаю, як суперранній, якщо він тридцять сім сорок днів, просто ранній гібрид. Написано також, так як я не могла, не змогла знайти в спеціальній професійній упаковці, я купила знову гібрид фірми джі ел Seeds. Це лідер по врожайності та ранньостиглості. Він самозапильний, це вже радує. Він вважається дуже гарним огірком корнішонного типу. Рослина середньої потужності, можна, може формувати від трьох до п'яти, а то навіть і до сіми зав'язів в кожному вузлі. І хочу сказати, що ось тут представлені всі огірки, які мають плоди зовсім без гіркоти. В неділю я поставила огірки на пророщування. Вчора пізно ввечері я вже побачила ось такі хвостики, корінчики в моїх огірках. Маша поки що спить, ще не прокинулася, але сподіваюся, що ці огірки через пару місяців порадують гарним врожаєм. Ну, навіть якщо й не гарним, то пару огірочків буде. А на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра. Обирайте тільки гарні, тільки смачні огірки. Всього вам найкращого.